Російські загарбники зазнали дуже суттєвих втрат за час повномасштабної агресії проти України.
Потери большие.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Москві не вдалося досягнути поставлених військових цілей. Так вважає колишній очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерал Марк Міллі. На думку американського генерала, Путін мріє відродити Російську імперію та створити буферну зону біля своїх кордонів. Також він намагається зруйнувати НАТО або хоча б відділити альянс від Сполучених Штатів. Проте це марні намагання, вважає генерал. Що стосується переговорів, то жодна з сторін не готова до них, тому залишається єдиний варіант продовження війни. І тому Сполучені Штати та союзники повинні і далі ще тісніше допомагати Україні. Ми не можемо винагороджувати агресію. Потрібно, щоб Україна продовжила боротьбу, і ми маємо бути впевнені, що Росія ніколи не здобуде перемогу, підкреслив Міллі.
Що цивілізована частина людства провела саміт, мирний саміт у Швейцарії. Частина нецивілізована поїхала звітувати перед своїми так північно-корейсько-китайськими кураторами. Так, зустріч відбулася з Кім Чен Іном. Ну і відповідно хліб, дружба, самовар, балалайка, але підписали так звану безпекову угоду, наскільки ми розуміємо, для того, щоб дуже сильно напрягти американців, японців та Корею Південну. Марк, на вашу думку, що Путін повіз до Північної Кореї?
Ну, во-первых, заметьте, Украина на протяжении значительного времени подписывает соглашение о безопасности, а это некое объединение.
Ну, по-перше, зауважте, Україна протягом значного часу підписує угоди про гарантії безпеки. Це якась форма мавпування, бо Росія тепер теж підписує угоду про забезпечення взаємних гарантій безпеки, їхній аналог, тому що там є пункт про військову допомогу, про умови, при яких напад на одного з учасників угоди буде потребувати військової допомоги з боку іншого і так далі.
Взаимной гарантии, да, нападение участников соглашения требует помощи
Тобто це в якомусь сенсі взагалі нагадує, що у вас союзники, а й у нас союзники.
и так далее. То есть это в каком-то смысле, ну, у вас союзники, у нас.
Ось у вас там Америка, ви підписали 13 червня, Україна таку угоду, а ми ось із Північною Кореєю підписуємо.
У вас там Америка, вы июня соглашение, мы вот с Северной Кореей. Ну, видимо,
Мабуть, вони також цінно це відчувають, поставивши різнозначність цій угоді.
так равнозначно соглашению.
Це по-перше.
Это во-первых. Во-вторых, вот смотрите, это визит и символичный, но и практический.
По-друге, ось дивіться, цей візит і символічний, і практичний.
Вот я недооценивал именно смысл его, потому что, ну, как Гитлер Муссолини себе делал.
Я недооцінював ступінь саме сенсу його, тому що як Гітлер їздив до Муссоліні, а міг і не їздити, викликати до себе, але все-таки це робив. І у цьому сенсі військові союзники, вони зближаються через такі візити.
И в этом смысле военные союзники, через такие визиты, смотрите, как есть идеологическая сторона,
Дивіться як, є ідеологічна, навіть неочікувана сторона цього візиту, при якій Путін реципірує північнокорейську модель системи в Росію.
который Путин, он рекопирует модель корейскую в Россию.
Ось хтось скаже, ну, неможливо, де північнокорейці, де Схід, а де Росія.
Ну, невозможно,
А от посудіть самі.
где Россия. А вот посудите сами, тоталитарная система, они уже одинаковы.
Тоталітарна система, вони вже тепер однакові, в сенсі її тоталітарної сутності з окремими, звичайно, застереженнями, бо Росія вийшла все-таки з вільного стану, а Північна Корея у такому стані ніколи не жила.
В смысле ее есть, конечно, оговорками, вышли из свободного состояния, а в свободном состоянии Северная Корея никогда была не
У них 80 років династія Кімів керує тоталітарною комуністичною Північною Кореєю.
Но мы уже видим тенденции свою династическую систему.
Але ми вже бачимо тенденції. Путін збирає свою династійну систему.
Говорили не раз на протяжении инаугурации его срока, называемого,
Ми про це вже говорили і не раз. З травня інавгурації його наступного терміну, так званого терміну, його, звичайно, ніхто не обирав.
он, собственно говоря, строит династическую тоталитарную систему, он уже заводит родственников, буквально
Він будує династійну тоталітарну систему. Він вже залучає родичів. Буквально днями він призначив свою племінницю, дочку двоюрідного брата, якусь там Цивільову, дружину міністра Цивільова, колишнього губернатора Кузбасу, який родом з Санкт-Петербурга, зробив заступником міністра оборони.
племянницу, двоюродному брату, Цивилеву, свою жену Цивилева, бывшего губернатора Кузбасса, Петербурга, сделал замминистра обороны. До этого Патрушева, третий До этого одновременно с этим Ковальчука сделал дочки выступали
А до цього Дмитрія Патрушева зробили віце-прем'єром. А до цього одночасно з цим сина Юрія Ковальчука зробили головою Рахункової палати. Дочки його виступали на міжнародному Петербурзькому форумі.
сын Вани и так далее.
І так далі. Ми бачимо, що це нагадує північно-корейський режим Кімів, який не змінюється.
Мы видим, что это напоминает? Северокорейский режим Кима, который не меняется, на место одного умирающего предка приходит его сын.
На місце одного помираючого предка приходить його син. І я думаю, що у Путіна в голові вже складається ця модель, і показати цю близькість він має безпосередньо.
Я думаю, что у Путина в голове уже складывается эта модель.
Це не можна робити по телефону, це не можна зробити на бронепоїзді у Владивостоку.
Показать эту близость он должен непосредственно. Нельзя сделать нельзя сделать бронепоезде в Владивостоке.
Але своїм візитом він показує, якою буде політична система в Росії.
Но своим визитом он покажет, каким будет политическая Параллельно с этим сейчас обсуждают, вытекает из соглашения, возвращаясь к военной составляющей, потому что северокорейские военнослужащие могут появиться в Украине.
Паралельно із цим зараз обговорюють, чи виходить із цієї угоди, повертаючись до військової складової, те, що північнокорейські військовослужбовці можуть з'явитися в Україні.
Ну, этого нельзя исключить.
Цього не можна виключати.
Я не думаю, что соглашение обязательное условие препятствовало тому, чтобы привести северокорейских летчиков, непальцев, африканцев.
Хоча я не думаю, що угода – обов'язкова умова, щоб перешкоджати тому, щоб привезти північнокорейців. Привозили ж непальців, привозили африканців, багато кого.
Ну, много кого. Поэтому северокорейцы могли появиться, наверное.
Тому північнокорейці могли б з'явитись, мабуть.
Я так понимаю, что на государственном уровне есть материальные которые договариваются с одной стороны.
Я так розумію, що на державному рівні у цього є і матеріальні, й інші складові, про які домовляються, це з одного боку.
С другой, все-таки это такая затея, авантюра.
А з другого боку, це все-таки така витівка авантюрна.
Понимаете, все-таки оказаться между русскими и украинцами, ну, как бы хотя бы язык понимать, менталитет.
Розумієте, опинитися між росіянами та українцями, треба хоча б мову розуміти, менталітет.
Я очень сильно сомневаюсь, что молодые люди, а скорее
Я дуже сумніваюся, що молоді люди, а скоріш за все це будуть північнокорейські військовослужбовці достатньо молоді, що вони зможуть зрозуміти, як себе вести на цій війні між слов'янами.
военнослужащие достаточно молодые, что они смогут, значит, понимать, как себя вести на этой войне славянами, да. То есть я думаю, что там убыль будет катастрофическая.
Тобто, я думаю, що там спад буде катастрофічний, бо ми усвідомлюємо, що північнокорейська армія при всій її зухвалій потузі, яку малює сама північнокорейська пропаганда, але це загалом дуже несучасна відстала армія в шапках-ушанках.
Потому что мы понимаем, что северокорейская армия при всей ее, так сказать, дерзкой мощности, которую рисует сама северокорейская пропаганда, но это, в общем, очень несовременная, очень отсталая армия в шапках-ушанках.
Але з другого боку, бачите, Марк, наскільки щедро Путін почав роздавати те, що колись називалося доктриною радянських генсеків, включно з Андроповим. Тобто він пустив Китайську Народну Республіку куди? В Японське море. Так, розуміємо, що впродовж років це питання стояло дуже гостро, і судноплавство по річці Туманній чи Угрюмій, воно було обмежене. Зараз Путін це приніс в дзьобику і поклав біля ніг Сі Цзіньпіна. Це путінська торгова пропозиція. Китайці, не здавайте мене. А китайці теж раді старатись.
Смотрите, Позиция Китая в отношении московского режима и Путина, она такая.
Позиція Китаю щодо московського режиму і Путіна, вона така, так.
Она исходит из собственных интересов, а не из интересов Москвы, обязательств, еще чего-то.
Вона виходить із власних інтересів, а не з інтересів Москви, союзницьких зобов'язань чи чогось.
Это все ерунда.
Це все дурня.
За 20 век мы помним, как менялись отношения между Пекином и Москвой.
За 20-те сторіччя ми пам'ятаємо, як змінювалися відносини між Пекіном та Москвою.
Даже при Мао. Вот, от любви при Сталине до фактической войны Даманском, уже при Брежневе и так далее.
Навіть при Мао, від любові при Сталіні до фактично війні на Доманському вже при Брежнєві і так далі.
И последовалось при Горбачеве невероятно перестройкой, которая тоже не особенно Пекине, тем не менее, потепление произошло.
Це успадкувалося. При Горбачові неймовірними зусиллями у зв'язку з перебудовою, яка також не особливо схвалювалася з боку Пекіна, але все-таки потепління відбулося.
Вот, Китай пошел по своему пути, Москва по своему пути.
Китай пішов своїм шляхом, Москва по своєму шляху.
Но сегодня, понимаете, Китай осознает вассальную зависимость.
А на сьогодні Китай усвідомлює васальну залежність Москви.
Просто у Москвы нет вариантов.
Просто в Москви немає варіантів вибору, вона обмежена.
Она ограничена. Глобальная дверь в глобальную экономику и в глобальный мир сейчас только через Китай.
Глобальні двері у глобальну економіку та у глобальний світ зараз тільки через Китай.
Невозможно открыть через Запад.
Вона не може відкритися через Захід.
Китай не хочет, чтобы Путин проиграл эту войну.
Китай не хоче, щоб Путін програв цю війну, бо якщо він програє, це хаос усередині самої Росії.
Потому что если он проиграет, это хаос России могут отказаться, который скажет, Китай, стратегия
До влади можуть прийти прозахідні сили, які скажуть: а навіщо нам Китай?
Но он и не хочет большой победы Москвы, потому что если Москва захватит Украину, то Путину это тоже не Москва чувствует свою самостоятельность, скажет, мы не нуждаемся в каких-то, так сказать, хозяевах на Востоке, которые будут нам указывать.
Що це за стратегія на схід? Нас таке влаштовує? Але він і не хоче великої перемоги Москви, тому що якщо Москва захопить Україну, то Пекіну це також невигідно. Москва відчує свою самостійність і скаже: а ми не потребуємо якихось господарів на Сході, які нам будуть наказувати, як себе вести.
Поэтому вот Китаю важно сохранять баланс. И самое главное, руководство интерес. Чего хочет Китай?
Тому Китаю важливо зберігати цей крихкий баланс і, найголовніше, керуватися своїми інтересами.
Интегрировать Тайвань. Однозначно вернуть безболезненно, без войны.
Чого хоче Китай?
Так же, как он сделал с Гонконгом, Макао и так далее.
Він хоче інтегрувати Тайвань.
Хочет вернуть Тайвань под
Однозначно хоче повернути безболісно, без війни, так само, як це він зробив з Гонконгом, Макао і так далі.
Против этого возражают Тайвань США, Тайвань, Япония, в общем, другие страны.
Він хоче повернути Тайвань під свій контроль. Це очевидно. Проти цього заперечують і є суттєві сили. Не беремо сам Тайвань, але і США.
Это усиливает Китай и так далее.
Вони охоплені позаблоковою угодою з Тайванем.
А с другой стороны, Китай заинтересован, скажем так, в продолжении соперничества, но с Западом, прежде всего Вашингтоном, но ни в коем случае не доводить соперничество до
Японія загалом не зацікавлена, та й інші країни. Навіщо це їм? Це посилює Китай і так далі. З іншого боку, Китай зацікавлений, скажімо так, у продовжуванні суперництва з Заходом, передусім з Вашингтоном, але ні у якому разі не доводити це суперництво до збройного конфлікту, тому що це зовсім не потрібно Китаю.
вооруженных. Китаю совершенно Китаю не надо, потому что Китай торговый оборот гигантский с Европой, с Америкой, и заинтересован в продолжении этого сотрудничества в том или ином виде.
От зовсім Китаю це не потрібно, бо Китай має гігантський торговий оборот з Європою і з Америкою і зацікавлений у продовжуванні цієї співпраці у тому чи іншому вигляду.
Экономически Китай предельно заинтересован в нормальных стабильных отношениях с Западом, сохраняя свои претензии на мировое лидерство, глобальное лидерство, потому что Китай наряду с США главной державой, Китай, Вашингтон опускает нет, вы региональный Это Обама делает, и сейчас Байден делает, что региональный, свирепо.
Розумієте? Економічно Китай гранично зацікавлений у нормальних, стабільних відносинах із Заходом, зберігаючи свої претензії на світове лідерство, на глобальне лідерство. Тому що Китай постійно називає себе поряд із США головною наддержавою. Вашингтон постійно опускає Китай. Ні, ви регіональна держава. Це й Обама робив, і зараз Байден робить, вже не говорячи про Трампа.
Многие события, они связаны с тем, что в ноябре ожидаются выборы, классика Трамп, ну так и Китаю не поздоровится сильно.
Трамп налаштований люто антикитайськи. Багато подій ще й пов'язані з тим, що у листопаді очікуються вибори.
И они это понимают. Они Мы уже помним 4 лета, 16 когда решениями Трамп торговли по выводу производства
Якщо до влади прийде Трамп, ну тоді Китай сильно не поздоровиться. І вони це розуміють. Вони вже пам'ятали ті 4 роки з 2016 по 2020, коли своїми рішеннями Трамп по торговій угоді по виводу виробництва з території Китаю дуже сильно повпливав на ситуацію.
повлиял на тем более, ковида, а он застал эту часть
Тим більше, нагадаю, що по наслідках ковіда, а Трамп застав частину самої епідемії при те, що у 2021 році, у січні, інавгурувався новий президент Байден.
2021 году, инаугурировался новый он хочет
Він хоче вимагати з Китаю якихось компенсацій та всього іншого.
и всего остального. Это всего лишь предлог.
Це всього лише привід.
Дело не в деньгах, которые можно
Справа не у грошах, яку можна по судах виграти в Америці та вимагати їх від Китаю.
Это предлог для давления и получения от него выгодных решений.
Це привід для тиску на Китай та отримання від нього вигідних рішень, передусім економічних.
Прежде всего, Китай это осознает и, безусловно, готовит.
Китай це усвідомлює і, безумовно, готується до моменту, що якщо раптом Трамп прийде до влади, то як себе поводити у цій ситуації.